Сьогодні соціальні мережі зарясніли тривожними повідомленнями тернополян з різних мікрорайонів міста про задимлення невідомого походження. В обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій кажуть, за добу в області було лише три пожежі, однак спричинити задимлення в Тернополі вони не могли. В свою чергу у Департаменті екології та природних ресурсів припускають, димова завіса в місті з'явилася через пожежі у сусідніх областях.
Ми можемо припустити, що це задимлення викликано фактором перенесення повітряних мас з сусідніх областей. Зокрема, за даними гідрометслужби обласної, вітер минулого дня, тобто вчора, вітер був північно-західний, сьогодні він змінився на західний. І якраз наше припущення таке, що якраз північно-західний вітер приніс із сусідніх з нами північних областей, зокрема з Волинської, з Рівненської, оці повітряні потоки задимлені.
За інформацією служб з надзвичайних ситуацій із сусідніх областей, каже Олександр Панчук, на Волині зараз борються із пожежами на торфовищах.
Західний вітер, а сусіди з Львівської області не підтверджують, що в них є такі значні проблеми, які є в північних областях. Тому от ми зараз і звільняємося від тих неприємних явищ, які були зранку. Встановити ступінь небезпеки можна лише тоді, коли будуть результати аналізів, які зроблять відповідні служби.
Зокрема, в санепідслужбі повідомили, в понеділок будуть готові результати аналізу проб повітря. Також на наступному тижні свої висновки повідомлять і в обласному гідрометеоцентрі.